Мовне питання традиційно перекочовує із програми в програму політиків та партій. Спершу його піднімали на президентських виборах, нині на парламентських. Експерти, щоправда, впевнені, цього разу спекуляцій буде значно менше, адже майже всі партії у своїх програмах декларують єдину державну мову, і це українська.
Люди повинні розмовляти тою мовою, якою їм зручніше, якою вони вважають за потрібне. Але при цьому в жодній програмі, наскільки я пригадую, не ставиться під сумнів, що державною мовою має бути українська.
Про єдину державну українську у своїх програмах пишуть Конгрес українських націоналістів, Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ», партії «Свобода», «Сила і честь», Народний фронт та Опозиційний блок. Взагалі не торкаються мовного питання політики із Радикальної, Ліберальної та Національно-демократичної партії України, Самопомочі, Відродження, партії Зелених, 5-10, Правого сектору, Блоку лівих сил, Солідарності жінок України, Громадянського руху України та Батьківщини. Решта обіцяють розвивати культуру та історію українського народу, створити єдиний гуманітарний простір та всебічно підтримувати талановитих українців.
Вже всі зрозуміли, в тому числі і виборці зрозуміли, в яку біду загнало нас це питання значною мірою. Та, що воно стало однією з передумов того, що ми зараз маємо на Сході і маємо в Криму.
Єдина партія, яка обіцяє державний статус російській мові – Комуністична партія України. В той час, як інші політичні сили пишуть про мовний консенсус. В разі перемоги вони обіцяють вільне спілкування рідною мовою, своєю для кожного регіону.
Всі такі більш-менш здорові політичні сили, які йдуть до Верховної Ради, так чи інакше мають в загашнику варіант вирішення цього питання такого компромісно-формального.
Про українізацію інформаційного простору пишуть Конгрес українських націоналістів, Самопоміч, Блок Петра Порошенка та Свобода. Остання пропонує 78% інформації у пресі, літературі та на телебаченні оприлюднювати винятково українською. На видання книг солов'їною політики обіцяють пільгові кредити, а засоби масової інформації, котрі порушуватимуть мовне законодавство, майбутні парламентарі взагалі хочуть позбавляти ліцензії. Незалежно від того, як розподіляться місця в парламенті після 26 жовтня, звітувати за обіцяне в програмах і виконане доведеться всім, хто засідатиме під куполом.